18 січня – Обітниця Його приходу. Те, що на цій землі колись жила людина на ім'я Ісус із Назарету, навряд чи хтось зараз заперечуватиме. Яких би суперечливих поглядів не дотримувалися ті чи інші люди щодо його природи і становища, всі згодні з одним фактом, що він був узятий і нечестивими руками розп'ятий і вбитий, і це визнається всіма. Але багато хто не усвідомлює, що визнання цих фактів фактично є визнанням натхнення Біблії. Ті самі події, які ніяка людська мудрість не могла передбачити, були записані святими пророками за сотні років до того, як вони відбулися. Цей факт показує, що ці пророки були натхненні, або, як заявляє Петро, вони говорили проваджені Духом Святим. 2 Петра 1:21. Але якщо це так, то ми повинні визнати, що те, що вони писали про місію Ісуса, також було правдою. Павло коротко підсумовує це, коли каже, що усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Дії 10:43. Отже, Христос, як згодні всі християни, є однороджений Син Божий. Він – Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Він Божественне Слово, що, будучи на початку в Бога, стало тілом і мешкало на землі. Події його життя, його підпорядкування батькам, його хрещення, його спокуса в пустелі, його чудові вчення, його дивовижні дива, які показують водночас його ніжність і силу, його зрада і розп'яття, і зрештою його тріумфальне воскресіння та вознесіння на небеса. Усе це знайоме сотням тисяч людей, а то й мільйонам сьогодні. Крім його чудесної жертви, яка викликала нескінченну любов усіх істот, характер Ісуса як людини був дуже привабливим. Його учні, які були з ним вдень і вночі протягом більш ніж 3 років, навчилися віддано любити його як за те, ким він був, так і за те, що він обіцяв. На ньому були зосереджені всі їхні надії, їхні почуття добре висловив Петро, який, коли їх запитали, чи залишають вони Ісуса, сказав: «Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного».
Тому ми можемо уявити собі до певної міри їхнє засмучення, коли Ісус сказав їм: «Мої дітоньки, недовго вже бути мені з вами, ви шукати мене будете, але як я сказав юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете, та й вам говорю я тепер». Івана 13:33. Це був крах усіх їхніх надій. Їхні серця наповнилися мукою. Ісус, якого вони любили, повинен був піти. І навіть, якби вони поклали за нього своє життя, він не взяв би їх із собою. Але співчутливий Спаситель не залишив своїх дітей у болісному очікуванні. Помітивши їхній похмурий вигляд, він сказав: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви». Івана 14, 1, 3. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Що можуть означати ці слова, крім того, що слова, які він збирався вимовити, були словами самого Бога, істинними і незмінними. Що б не означала ця обітниця, ми можемо бути впевнені в тому, що вона буде виконана, так само, як і в тому, що Бог є Бог істини. Ми можемо покластися на нього беззастережно. А тепер про сенс обітниці. Як можна зробити її яснішою? Суть її полягає в цих простих словах: «Я знову прийду». Тоді його присутність була буквальною і особистою. Слово «знову», що означає «ще раз», має на увазі повторення того ж самого, тобто, що він прийде в тому самому вигляді, в якому був тоді, звісно, прославленим, як ми це побачимо, але реальною відчутною особою Ісусом із Назарету. У цих трьох віршах, які ми процитували, міститься дуже багато, але зараз нас хвилює тільки той простий факт, що Христос дав слово прийти знову. Час, який Ісус провів на цій землі, від Його народження у Вифлеємі до Його Вознесіння з Оливної гори, відомий як перший прихід або прихід Христа. Безсумнівно, Він уже багато разів з'являвся на землі, але це була його перша поява у зв'язку з великим планом спасіння. І тому, хоча відтоді він постійно присутній на землі через свого представника, Святого Духа, його другий прихід має бути визначений тим, як говориться в обітниці: «Я знову прийду».
Ця обітниця не може бути виконана ніяк по-іншому, крім його особистої присутності у славі. Це буде його другий прихід у зв'язку з великим планом спасіння. Цього разу для того, щоб завершити роботу, взявши свій народ до себе. Те, що ми не помиляємося, кажучи, що Христос, втішаючи своїх учнів, дав обіцянку про друге пришестя, доводять слова Павла в Євреїв 9:28. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха. Другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Це безперечно. Цей текст також вирішує ще одне спірне питання про майбутнє випробування. Людям призначено вмерти один раз, потім вже суд. Як скоро після смерті відбудеться суд, має бути визначено іншими текстами. Загальна істина полягає в тому, що люди вмирають тільки один раз, і що після цього їхня подальша доля визначається судом. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Тобто, оскільки у людей є тільки одне життя або випробувальний термін, який закінчується їхньою смертю, Христос був принесений у жертву тільки один раз. Його жертва стосувалася тільки людей у цьому житті. Якби у людини було два або більше випробувальних терміни, тоді було б необхідно принести дві або більше жертви від його імені. Але була тільки одна жертва. Під час свого пришестя Христос був принесений у жертву, щоб понести гріхи багатьох. На нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї 53:6. Він тілом своїм підніс наші гріхи на дерево. 1 Петра 2:24. Щоб врятувати нас від гріха, Він став гріхом. 2 Коринтян 5:21. Невинний був зарахований до винних, щоб винні були зараховані до невинних. Блага цієї жертви тепер доступні всім, хто прийме її. Поки Ісус відстоює її заслуги перед Отцем, але коли Він прийде другий раз, Він буде без гріха. Тоді Він уже не діятиме як заміна грішників, Він уже не братиме на себе жодної відповідальності за них. Гріхи праведників будуть викреслені, а гріхи тих, хто не покаявся, обрушаться на їхні власні голови. Тоді для них більше не буде випробувального терміну, якщо тільки Христос знову не візьме на себе їхні гріхи і не принесе нову жертву, бо ні в кому іншому немає спасіння. Дії 4:12. А оскільки Христос приносить тільки одну жертву, з цього випливає, що їхні гріхи залишаються на них, щоб занурити їх у погибель.
У вже процитованих текстах є достатній доказ того, що обіцяне пришестя відбудеться не після смерті святих і не після навернення грішників. Він з'явиться тим, хто чекає його, тим, котрі люблять явлення його. І це пришестя не смерть, бо це тільки друге пришестя. Якби смерть була цим пришестям, то було б багато мільйонів пришесть, бо не минає жодної миті, щоб люди не вмирали. Він сказав, що прийде знову. Тепер ми стверджуємо, що це не може бути застосовано до смерті, якщо тільки його перший прихід не був смертю, і всі вони були мертві, коли він говорив, бо знову означає повторення. Але ми маємо натхненний коментар з цього приводу в останньому розділі Євангелія від Івана. Христос щойно пояснив Петру, якою смертю він має прославити Бога, коли цей учень, обернувшись, побачив Івана, що йде слідом, і запитав: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною». Вірш 22. Якщо пришестя Христа відбудеться після смерті Його святих, то ці слова Христа рівнозначні наступному: якщо я хочу, щоб він жив, доки не помре, що тобі до того? Але така підміна робить уривок абсолютно безглуздим. Коли Христос говорив про своє пришестя, Він не мав на увазі смерть. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Також, якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк.